Ми обожнюємо ігри, в котрих погляд можна прикувати до красивої жіночої дупці. Всім це відомо, а попереднє відео на дану тему не дасть нам збрехати. Дозу естетичної насолоди підвищуємо другим випуском, перша учасниця котрого обожнює смоктати. Смоктати кров, адже ми говоримо про BloodRayne, культову гру з нульових, в котрій вампірка Рейн проводить справжній геноцид нацистів. Це була дуже забавна гра, м'ясиста і кривава, з постійним екшеном і прикольною бойовою системою. Вишенькою на торті була епатажна і крута головна героїня, котра не просто висмоктувала з ворогів життя, а й робила це в сексуальних позах. Автори висловлювались про свою героїню дуже влучно. Це просто натурально одягнути вампірську чіку в шкіряний одяг. Серія Resident Evil постійно зваблює фанатів яскравими жіночими образами. Всі вони перманентно сексуалізовані, тож подібна концепція не оминула нову версію Ешлі Грем в Resident Evil 4. Якщо в старій грі дівчина виглядала значно молодшою і не сильно концентрувала увагу на симпатичному личку, то в новій грі вона задовільнить любий запит з іменником Teens. За сюжетом дівчина – дочка президента Сполучених Штатів, котру викрадає культ Лас Плагас. Вона є постійним компаньйоном в грі, з яким потрібно постійно взаємодіяти, і варто зазначити, що це один з небагатьох компаньйонів, який вас не дратує. Дівчини не тільки дуже мила зовнішність, але й характер. Ну а про стильний прикид і говорити не варто. Очей від малої не відведеш ні на мить. Без милих японських красунь з ідеальними фігурами і великими очима, як завжди, не обійдеться. Якщо в минулому випуску ми говорили про B2 з Nier, то в цьому поговоримо про Type A з тієї ж Nier Automata. Це інша модель бойового андроїда, яка виступає як протагоністом в одній гілці, так і босом в іншій. Як і B2, це неговірка дівчина з неабиякою норовливістю. Її все мучить нетерплячка, а в бесіді мала не гидує лайкою. Персонаж немов є симбіозом Цирілли з Відьмака і Тіфи Локхарт з Final Fantasy. Скажу я вам, це дійсно вбивче поєднання. Не знаю, яким шампунем користується це дівчисько, але об'єм, як і інші об'єми, вражає. Одне з правил жанру хорор – наповни картину красивими дівчатами і створи їм сексуальний образ. Про який хорор йде мова? А мова йде про Dead Space 2 і 3, в котрих ми зустрінемо Еллі Ленгфорд, пілота космічного корабля, який теж опинився в скрутному становищі на супутнику Титана. Ви скажете, та це стара гра з застарілим графонієм, моделька цієї малої не може ворушити настрою. І ви будете абсолютно не праві, адже Еллі виступає майже що компаньйоном в обох іграх і встигає швидко закохати в себе гравця.
Це мотора, розумна і красива дівчина, шляхи з котрою постійно розходяться. В третій частині відносини між головним героєм і Еллі виходять на новий рівень, адже Айзек потрапляє до любовного трикутника. Більше того, емоції палають на далекій холодній планеті, котра, можливо, й стала початком історії некроморфів. Якщо ви грали в Dead Space, ви знаєте, як зігріває компанія цієї милої дівчини. В серії Final Fantasy постійно можна зустріти красивих панянок. Однією з них є Сінді Аурум з 15-ї частини. Ця дівчина руйнує будь-які стереотипи. Вона топовий автомеханік, який не просто латає нашу тачку, а робить це в максимально непристойних позах. З таким прикидом відбою від клієнтів не чекай. Подібна думка нишпорила і в головах розробників, які чудово знали, що вони роблять. Сьогоднішній топ закриває один з центральних персонажів DLC для Cyberpunk. Це Сомі, легендарна нетранерка, котра потрапила в дуже серйозну халепу. Дівчина азіатського походження позбавлена надмірної сексуалізації, але це не девальвує її красу. Чим більше заглиблюєшся в сюжет, тим більше емоцій з'являється до Сомі. Дівчина з непростою долею, щодо якої ми повинні прийняти непросте рішення. До цього персонажа швидко прив'язуєшся, як і до ігрового ПК від Artline, на котрому ти здатен досягнути максимуму. Заходь на наш сайт, підписуйся на ARTline Play і пиши в комент, кого б ти хотів побачити в наступному випуску.